З початку військової агресії з метою того, щоб люди, які втратили роботу в нашому місті або прибули до нашого міста в якості внутрішньо переміщених осіб, змогли якнай, якнайшвидше відшукати роботу, ми створили телеграм-канал, який називається «Зайнятість Дніпро», і викладали щоденно вакансії на цьому телеграм-каналі, як прямі від роботодавців, так і вакансії, які є в центрі зайнятості в нашому місті, і які е, містили дві складові вакансії. Одна, одна категорія вакансій – це вакансії для осіб з інвалідністю, а друга категорія вакансій – це вакансії від роботодавців. Це відносно вакансії, які подавав центр зайнятості, ми розміщували щоденно, йшло оновлення в цьому телеграм-каналі. І також окремо ми надали можливість безпосередньо роботодавцям додавати свої пропозиції щодо претендентів, тих осіб, які вони шукають для прийняття себе на роботу, напряму вони підключалися через чат-бот і викладали свої вакансії. Ми можемо сказати, що за весь цей час було надано більш ніж двадцять тисяч вакансій в зазначеному телеграм-каналі. Також дуже швидко деякі вакансії закривалися. Окремі роботодавці нас дзвонили, прохали зняти вакансію з телеграм-каналу, оскільки на одну вакансію на протязі там тридцяти-сорока хвилин дзвонило до двадцяти осіб. Це надало змогу роботодавцям обирати особу, яка найбільш підходить в якості працівника на зазначене підприємство, по-перше, а по-друге, пришвидшило доступ людей, шукачів роботи, до інформації, де ж цю роботу знайти. Відповідно, зазначалась заробітна плата, яка людей, якщо влаштовувала, то набирали контракт, контакт роботодавця, безпосередньо зв'язувалися і далі вже вирішували питання щодо умов праці, обов'язків і таке інше. Також я хочу сказати, що міськрада також не залишилася осторонь від питань зайнятості містян та внутрішньо переміщених осіб. І всі ті вакансії, які були в комунальних підприємствах, в комунальних закладах, в комунальних установах, які підпорядковані Дніпровської міської раді, а також в безпосередньо виконавчому комітеті, в виконавчих органах, департаментах та інших структурних підрозділах також викладалися ці вакансії в зазначеному телеграм-каналі. І завдяки цьому ми можемо сказати про те, що було за даними Центру зайнятості прийнято і оформлено на роботу три тисячі п'ятсот дев'яносто дві особи, це із категорії безробітних. Також за наявною інформацією в інспекції з питань праці та зайнятості населення близько п'яти тисяч осіб було працевлаштовано за рахунок отримання відомості із зазначеного телеграм-каналу безпосередньо напрямую люди звертались до роботодавців. І також я хочу сказати, що Дніпровська міська рада Дніпровською міською радою було взято на роботу дев'ятсот двадцять дев'ять осіб, серед яких сто вісімдесят чотири особи – це було особи, які внутрішньо переміщені особи. Тобто близько тисячі осіб Дніпровська міська рада змогла працевлаштувати на комунальних підприємствах, комунальних закладах, комунальних установах, які безпосередньо підпорядковані Дніпровської міської ради. Також я хочу сказати дуже велику подяку тим роботодавцям, які в, в такий складний час продовжують бізнес, які тримають економічний фронт, є соціально активними і готові і зараз приймати людей на роботу. Тому я дуже прошу соціально активний бізнес, підключайтесь до, в разі пошуку працівників, підключайтесь на наш канал, надавайте ці вакансії. Це зовсім безкоштовно і безпосередньо люди, які є підписчиками цього каналу, вони шукають роботу, вони безпосередньо будуть звертатись на вас. Тобто наша місія інспекції з питань праці – це підготувати площадку, на якій відбувається ознайомлення праців-, потенційних працівників, шукачів роботи з тими, яка робота в місті є, і роботодавців, які працівники є, і можливість запропонувати свою вакансію для дуже широкого кола глядачів. Тому дякую всім, хто допомагає і тримає економічний фронт.